Доброго дня, дівчата! Сьогодні хочу з вами обговорити тему віш-листа на 2 роки. Що буде корисно та найдоречніше подарувати нашим малюкам на таке неймовірне свято 2 роки, і щоб наші гості розуміли, що вони дійсно подарують те, що необхідно нашій малечі, і всі будуть задоволені. Насправді подарунки дуже відрізняються від пори року, бо, наприклад, взимку самокат або велосипед не такий актуальний, як в теплий період часу. Подарунки давайте розділимо на підгрупи. Перша підгрупа – це будуть корисні подарунки, що ж туди може увійти. Це засоби гігієни, набори для купання, для плавання, мильні засоби та догляд за ротовою порожниною. Це можуть бути набір емольєнтів, кремів, сонцезахисні креми. Тобто ви повністю надаєте перелік і вам збирають таку косметичку, косметичні засоби. Також в цю підгрупу можуть увійти, наприклад, термоси, тари, якісь продукти, які довго зберігаються, або які ви використовуєте кожного дня, і вам вони от необхідні. Так, це можуть бути ось такі елементи. Друга підгрупа в нас буде розвиваючі іграшки, розвиваючі подарунки. Туди може увійти дошка, сортери, пазли, набір для ліплення, для малювання, книжки, розмальовки, набір на магнітах з цифрами, з буквами, різноманітні конструктори дерев'яні, пластмасові, бізі-куби, якщо у вас не було, бізі-дошка. Ну і, звичайно, треба ще попасти так, щоб було і дитині цікаво. Також туди можуть увійти і книги, їх дуже велика кількість. Наприклад, якщо ви зараз на етапі відлучення від підгузку, супроводжуючі книжечки, ми додатково все це обговорюємо з дівчатами у спільноті «Мама плюс я». Ми багато тем піднімаємо і подарунків, і дівчата прям відправляють посилання, як вам, якщо я хочу подарувати це і це, і дівчата між собою там радяться, спілкуються. Ви також тут у нашому ком'юніті, в нашій групі Телеграму можете все це обговорювати, відправляти, чому би ні. Третя підгрупа – це різноманітні секції і заходи. Наприклад, туди навіть може увійти абонемент в басейн або в якийсь парк, в зоопарк, тобто різноманітні білети в театр, на відвідування якогось заходу. Це може бути як просто абонемент, так і просто разове відвідування, де тривалість, якщо ви обираєте, то щоб, знаєте, не було конкретної дати, а був термін, наприклад, там півроку, і за півроку ви маєте можливість відвідати цей захід. На мою думку, це чудові подарунки, бо ми зазвичай завжди збираємось кудись, але так і не доходимо. Там хвороби, і ще там потім забули. І ось коли в нас є сертифікат, ми обов'язково туди сходимо. Це також може бути і ліплення, і якісь спортивні заходи, техніка. Техніка в плані не телефонів, а саме транспорту. Так? Це може бути прогулянковий візочок, якщо ви хочете змінити. Це може бути велобіг, це може бути там мотоцикли і різні машинки, де дітки штовхаються ніжками по типу велобігу. Це може бути велосипед з додатковими колесиками, трьохколісний, з корзиночками. Це може бути крісло для великого велосипеда. Якщо у вас є велосипед і ви хочете також з дитиною їздити, це і займатися спортом, і пройти дистанцію, яку вам потрібно проїхати, наприклад, на маршрутці, ви можете пересуватися на велосипеді, якщо в дитини є крісло. Це може бути захист, наколінники, шоломи. До речі, якісні шоломи там з якимись вушками, вони також по досить таким цінам від 2000 і вище, в залежності від якості, тому це теж дуже класний подарунок, який буде на багато років, бо там регулюється по голові дитини. Далі це самокати, ролики, ковзани, футбольні м'ячі, домашній футбол, домашній баскетбол. Навіть якщо ви в квартирі, завжди можна обрати, підібрати щось і для дому. Якщо ви в будинку, то там взагалі дуже велике різноманіття. Це можуть бути, знаєте, такі ще електричні машини, де дитинка сідає на пульті управління, може батьки рухатись на пульті, так і возити дитину. І також дитинка самостійно може нажимати на педальки, на руль. І це теж класні подарунки, якщо їх є де зберігати і є цікавість у дитини. Наступною підгрупою це буде одяг і необхідні речі. Це можуть бути сертифікати в якісь магазини. Так? Якщо ви знаєте точно розміри дитини, ви можете просто навіть знаходити в Інстаграмі або в інших соціальних мережах, що необхідно, збирати капсули, луки та пропонувати гостям ось по сезону купувати такий подарунок. Це можуть бути навіть зимові комбінезони, взуття, там, наприклад, сертифікат у байера, в якомусь магазині дуже великий вибір, і якщо є необхідність, то, звичайно, варто звернути на це також увагу, бо насправді велику кількість іграшок придбати, якщо ми подаруємо дитині прям багато іграшок на день народження, якщо ми їх будемо ховати і поступово витягувати, так, а якщо ми будемо давати можливість дитині всім одразу користуватися, то зазвичай вона обирає одну іграшку і всі інші їй стають нецікаві, і батьки хапаються після святкування за голову, всі гроші були витрачені, і зараз там осінь, і потрібно придбати новий одяг, там кудись піти з дитиною хочеться. І ось так заздалегідь продумати, це буде Дуже приємно і приємно не тільки для вас, і для дитини, і спланувати, ви можете спланувати таким чином на пару місяців вперед своє життя. Для тих, особливо батьків, для тих матусь, які знаходяться в декретній відпустці і є обмеження в бюджеті, то ось таке продумування віш-листа, воно є рекомендованим, так, тому що це облегчує, покращує наше життя, і ми будемо дуже щасливі. Наступна підгрупа, я вважаю її дуже особливою, це подарунок для мами. Тому що мама знаходиться найбільше часу з дитиною, вона родила, вона виховує, годує, як там в цьому прислів'ї, я тебе кохала, я тебе любила, я тебе ночей не спала, тому подібне. Тому подарунки для мами, якщо ви любите квіти, звичайно, нехай це будуть квіти, але насправді чоловік або гості також можуть звернути увагу на такі подарунки для мами, як масажі, відвідування косметологів, якісь косметичні процедури, якісь спа, косметика або щось, що дає можливість мами видихнути і бути в ресурсі, бути щасливою. Чому? Тому що насправді ось ці всі подарунки, це все добре, але якщо у мами немає ресурсу, в неї немає можливості і настрою гратися з дитиною, то досить важко. То ти даєш іграшку і просто без ресурсу щось на автоматі виконуєш вдома. Тому, наприклад, це можуть бути навіть такі подарунки для мами, як послуги няні, послуги дитячої кімнати, лабіринти або дитячі кімнати, де дитина може бути і на атракціонах, і мама може в цей час відпочити, або, наприклад, фітнес-зал, де є поряд дитяча кімната, і тато купує мамі тренування, і одразу вона має можливість куди віддати дитину, а не бігти зломля голову, дитину лишила, що там вони роблять, чи все вдасться в них, чи вони не плачуть, і все інше. Тому такі подарунки, вони теж мають місце бути, вони важливі, не варто забувати про себе. І остання така підгрупа – це подарунки за бажанням дитини, за її зацікавленнями. Тобто одних дітей можуть цікавити досліди, одних це може бути якийсь транспорт, інших це, не знаю, щось таке прям дуже незвичне. Це можуть бути там малювання фарбами по воді, якісь глини, якийсь набір, знаєте, де ми можемо захистити дитину, такий костюм захисний, де вона буде ліпити, малювати, І це начебто так і не розвиваюча іграшка, і, ну, це от окрема підгрупа. От у вподобаннях Михайла зараз це різні потяги, от йому подобається залізна дорога, гараж. На мою думку, тут от будуть гарно пасувати в цю підгрупу полички для книг, гаражі для машинок, лялькові будиночки, якщо це дівчинка, якісь полички, які займають мало місця, якісь корзинки для іграшок. Ось ми придбали поличку для книг, для того, щоб більше зацікавлювати його, щоб не дирявити стіну. Тобто цю поличку можна пересувати в будь-яку частину. Мені дуже подобаються також полички на колесиках, які можна возити. Це можуть бути, наприклад, такі валізки на колесиках з ручкою, де дитинка може возити, на вулицю ходити з нею, брати з собою іграшки, які привчають більшій самостійності і розвитку, і де для мами звільняється час щось зробити вдома, або попрацювати, або приділити час просто собі. От, тому тут можуть бути різні такі, знаєте, великі, ну, є кухні, так, а є такі стійки для конструктора, він такий великий, це не те, що Лего дупло, да, а де дитина може вкручувати, розкручувати, самостійно займатися. Це для дівчаток може бути набір або така стієчка зі столом, де вона буде фарбуватися, розчісуватися, пральна машина, дошка для прасування. От Марії подарували на 3 роки, і ми з нею влаштовували показ мод, вона розвішувала речі, готувала собі наряди на кожен день. І це її привчило і допомогло їй вдягатися самостійно в досить ранній час. Якщо ви відвідуєте, наприклад, платні садочки, це можуть бути варіанти подарунків просто грошей, де ви будете відкладати кошти на потреби дитини, на розвиваючі заняття, на дитячий садочок. Все це теж має місце бути. Діліться, будь ласка, в коментарях своїми думками, що ви з цього приводу думаєте. Також додаю огляди подарунків, які обрали ми для себе. Не забувайте також про фотозони, про зберігання спогадів. Це фотографи, фотосесії. Також можете замовляти і як на сам день народження, як ми зробили перед, в день народження і після. Різноманітні фотосесії, тому що кожного року я роздруковую світлини, зберігаю в альбоми кожного року, там рік з 5 до 6 років, з 6 до 7 років, як у Марії, найкращі спогади, дні. І так само роблю і Михайлу, і чоловіку. Ще собі не зробила, але раніше До кінця університету я кожен рік друкувала, а потім вже з'явились діти, і я більше направлено роблю для них. Але це також воно і займає час, і коштує грошей, і ми туди вкладаємо ресурс, щоб зробити це гарно. Якщо згадаєте, в один рік ми з вами розмовляли про такі коробочки, бокси, де ми складаємо перше волосечко, перші зубки. Якщо у вас немає такої коробочки, теж варто звернути на неї увагу. Фотозони і взагалі оформлення вдома. Це можуть бути навіть замовлення дизайнера або підбір дитячих меблів, столики, стільчики, такі столики, куди можна насипати пісочок, можна користуватися як малювання по піску, туди манку насипати, переливати. Ось такі дитячі меблі, вони теж дуже потрібні і для оформлення затишку вдома в дитячій, і для розвитку дитини. Фотографів рекомендую тими, з ким я працювала. Я довго шукала, я майже рік була в пошуку фотографів, зараз я їх знайшла і тепер буду з ними надалі працювати. І також я замовила, вже вам розповідала собі, це мейк, щоб мені зробили мейк, поки без зачіски, але в процесі, думаю, що на наступні свята я вже зможу собі дозволити не тільки мейк, фотосесії, фотозону, тортик, святковий тортик, святковий стіл, суші, приготування страв, або якщо ви хочете приготувати самостійно для оформлення страв, да, ось ці всі очки, прикраси, воно теж, знаєте, теж воно потрібно, бо це ми все робимо для дитини. Діліться в коментарях, як вам. До зустрічі у нових відео.